Творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій ютуб канал. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему одного дуже крутого українського бренда. Після випуску про Tattoo Sweaters я зрозуміла, що буде дуже цікавим, якщо ми будемо обговорювати успішні або не дуже успішні українські кейси, задля того, щоб ви розуміли, у якому напрямку можна рухатись та взагалі брали приклад з класних українських брендів, не копіювали їх діяльність, а просто брали приклад у тих елементах, які можуть бути для вас корисними. Сьогодні я хочу з вами поговорити про бренд Ельвіри Гасанової, і це дійсно крутий кейс, як за декілька років бренд став відомий не тільки в Україні, а й на міжнародному ринку. Власне, цей бренд вже носять там Кардаш'ян, Джиджі Хадід і інші світові зірки, зірки Голлівуду. І я вважаю, що у Ельвіри є дуже багато класних поінтів, які ми можемо з вами підсвітити для того, щоб також у ваших напрямках такі елементи використовувати. Про що я, власне, кажу? Перш за все, найцікавішим фактом є те, що у Ельвіри немає освіти дизайнерської, і вона, власне, була стоматологом. І це їй ніяким чином не завадило стати відомим українським брендом. Тому багатьох цікавить питання, чи треба мати освіту у сфері дизайну. Я вважаю, що її мати не треба. Тобто це не обов'язковий пункт у розвитку фешн-бренду, тому що я гадаю, що більшість творчих людей, це в них від душі відбувається, тому вони не мають навчатися створювати речі, вони просто так у потоці створюються. І, власне, що з Ельвірою і сталося. Далі я хочу звернути увагу на те, що в неї є декілька дуже таких чітких позицій, які, яких вона додержується. Перше – це розмірна сітка. У цього бренду досить широка розмірна сітка, і це, звісно ж, є дуже великий плюс для бренду, тому що кожна дівчинка, не зважаючи на фігуру, може вдягти одяг від цього бренду. Друга дуже крута риса, яка є у бренда Гасанової, вона чітко б'є в ціль. Наприклад, в неї дуже багато образів, які на, не на кожен день, а на більш такі визначні заходи. І, власне, вона напряму йде до селебріті, до наших українських, до голлівудських, задля того, щоб вдягти їх, продемонструвати та прорекламувати свій бренд у таких відомих людей. І тому, якщо ваш бренд, якщо ви хочете, щоб він був на селебах, тоді треба одразу ж до них йти, створювати класні дійсно круті продукти та напряму спілкуватися з зірками. Я вам хочу сказати, що багато хто вважає, що це недосяжні мрії, або ж якось там це дуже довго треба пройти шлях для того, щоб когось вдягти. Але це не так. Насправді, якщо ваш одяг, ваш бренд, ваш образ буде відповідати потребам цієї зірки, або ж, я нагадаю, що зірки самі дуже рідко підбирають собі луки, це роблять за них стилісти. Якщо ви потрапите у лист до стиліста, який формує образи на різні заходи для таких зірок, тоді вам буде значно простіше опинитися у вішлісті цієї зірки або ж її стиліста. Тому створюйте дійсно круті образи, мрійте та здійснюйте свої мрії. Таким чином, Ельвіра дуже круто йде до своєї мрії, наскільки я знаю, це вдягти Бейонсе, і мені здається, що от-от ми побачимо Бейонсе у бренді Ельвіра Гасанова. Також, що мені дуже імпонує, Ельвіра за інтелектуальну моду, за свідоме споживання, і тому вони дають пожиттєву гарантію на речі свого бренду, тобто після заходу можна їх підремонтувати у бренда або ж навіть змінити трошки на інший, інший лук. А це, звісно ж, стосується більше до речей, які а, з камінчиками Сваровські. А такі речі можна підрізати, зробити не такими вечірніми, і це дійсно крутий поінт у бренда, і а, це більш такий індивідуальний підхід, який так полюбляють люди і який є дійсно крутим тригером для того, щоб піти до цього бренду. Також, коли я готувала гайд по Д Н К бренду, там є один дуже цікавий пункт, і він стосується незвичних технологій пошиття, незвичних технологій створення тканин, сировини. І у цьому пункті Ельвіра теж відзначилась, тому що вони навіть запатентували ту тканину сітки з камнями, яку вони створюють, і це дуже крутий теж елемент Д Н К, бо ця тканина, перш за все, буде асоціюватися з цим брендом, і взагалі в Україні така тканина буде лише у цього бренду, і ніхто інший не має права її використовувати. Я вважаю, що е, треба рухатись у тому напрямку, щоб створювати щось нове. Дійсно, е, щодо одягу, брендам дуже складно придумати щось нове. Ми всі знаємо, що повторюються минулі колекції минулих десятиріч. А ось, власне, щодо сировини, щодо створення самого матеріалу, тут дійсно у вас є дуже великі перспективи для розвитку. Вивчайте цю тему, навіть йдіть у сторону екологічного розвитку. Я нагадаю, що це є дуже популярним і дуже необхідним світу насправді. І якщо ви вигадаєте щось дійсно цікаве, то ви будете точно попереду тих брендів, які зараз розвиваються на ринку. Також хочу звернути увагу, що у Ельвіри є таке бажання продаватися лише у своїх офіційних магазинах. І тому я думаю, що вона розпочала цю історію з франшизою задля того, щоб по світу було більше магазинів бренду саме Ельвіри Гасанової. Є дійсно бренди, які хочуть продаватися у багатьох шоурумах, платформах, торгівельних центрах. У Ельвіри є бажання створювати свою мережу, і вона з цим дуже круто справляється. Дуже детально про е, свої цілі ми можемо поговорити у наступних відео та є у моєму гайді по е, цілеутворенню. Е, така тема, але я хочу, щоб ви зафіксувались та побачили, що Ельвіра дуже чітко йде до, свої, до своїх цілей. Тобто вона не хаотично щось робить на ринку фешену, вона цілеспрямовано йде. Наразі вона дуже чітко йде по направленню своїх цілей на ринок США, до ел ей, де, де є тусовки, де її одяг дуже буде круто продаватися. Він має всі шанси на успіх у США, тому що дійсно концепція бренду дуже відповідає вайбу, який є наразі там у ел ей, наприклад. Я можу дуже багато говорити про цей бренд, але я вважаю, що декілька важливих моментів ви собі зазначили та подумаєте над тим, у якому направленні вам розвивати свій бренд, які цілі, бажання ви хочете реалізувати у розвитку свого бренду. І, власне, давайте слідкувати за брендом Гасанової. Я гадаю, що за декілька років це буде дійсно якийсь дуже-дуже крутий бум на цей бренд, тому що Ельвіра не зупиняється, вона вигадує щось нове завжди. Хочу зазначити, що кожна її колекція є продовженням її бренду, її концепції, і в ній зберігається, власне, Д Н К цього бренду. І я хочу, щоб ви теж побачили це, тому що у багатьох молодих дизайнерів є проблемка у тому, що вони не можуть відобразити своє Д Н К та продовжити його у наступних своїх колекціях. Цей бренд дійсно показує вау-клас. Також я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що цей бренд досить швидкими темпами розвивається, і це є прикладом того, що не обов'язково бути у фешн-індустрії п'ятнадцять-двадцять років, аби досягти успіху. Є дійсно молоді бренди відносно, так, Ельвіра почала, якщо я не пам-, не помиляюсь, десь у дві тисячі чотирнадцятому році. Ви пам'ятаєте, що то був за період, і, власне, зараз в неї новий віток у розвитку. Він теж пов'язаний з війною, але вже більш масштабною, але це не зупиняє бренд у своєму успішному розвитку. Якщо вам подобається такий формат відео, напишіть мені, будь ласка, коментар.
Та напишіть взагалі своє відношення до цього бренду, що вам в ньому подобається, які поінти ви хотіли би інтегрувати у свій розвиток, у розвиток свого бренду. Всім гарного дня, бувайте!